Що там суперниками буде по цьому округу? Там Іван Савич Паламар, так? З чим він прийде, що він вам пообіцяє? Каже, що погано живеться, скаже, що давайте вийдемо на мітинг. Ну хорошо, не вийшли на мітинг, ну походили з прапорами, покричали в матюгальнику. Далі що?
Це вже ми пройшли вже.
Що воно дасть? Це вже проходило, це вже проходило. Далі що? Від цього школа не збудується, газ не проведеться.
Не збудують. Не буде будувати.
Беремо наступного, хто там у нас ще йде? Комуніст іде. Ну комуніст то ясно.
Та нема там.
Що?
Говорнян.
Говорнян.
Комуністи у нас. Ні, у нас не йде.
Говорнян. Ні, ну що він може запропонувати? Я би сам готовий, от якщо би прийшов хтось, я ж людина цинічно прагматична. От прийшла людина, сказала там, що Михайло Миколаївич, я от в цьому окрузі зроблю те, те і те, і те, і пояснив логічно, як він це зробить. Питань немає, я сам піду за нього проголосую. Бо це буде на користь людям. Ми і виходили з цього, от ми думали там, Іван Семенюк, так, добре, з чим прийде Іван Семенюк? Ну десь дасть матеріальну допомогу одному, другому, третьому, п'ятому. Але концептуальну проблему він не вирішить, бо в нього немає інструменту вирішити. Концептуально в нього нема, головне, оцієї вертикалі.
Стратегічно.
У Геннадія Дмитровича є оця газова вертикаль, починаючи з Бойка міністр, далі НАК «Нафтогаз України», далі «Укргазвидобування», далі Дмитро Васильович Фірташ, далі Чернівцігаз. Все. Тобто весь ланцюг для того, щоб прийняти рішення будувати і підвідні газогони, і розподільчі, весь механізм в нього є.
Це ялинки.
Крім того, він же і вводить це все куди? В експлуатацію, і бере на обслуговування.
Експлуатація.
Питання, ну хто ще має отакий механізм і покаже, і розкаже? Давайте думати. На мій погляд, нема.
Bine ați venit în Iordania.
Mulțumesc.
От. Хто ще там, хто ще є там з тих людей, які будуть змагатися, так?
Я думаю, що.
Удар, Тіміш.
Тіміш. Що Тіміш може запропонувати?
Нічого. Я свой.
Да, землячок. Що може запропонувати? Нема.
Купку дороги, але ми зробимо до того часу.
Ну, треба ж дивитися так, дорогу. Ну, депутатів треба брати системних людей, обирати.
Так, які.
Тому що депутат, якого ви обрали, що він взяв, зробив одну дорогу, так щоб, ну, фактично купити голоси. Зробив там ще там ремонт десь зробив. То ви собі одразу записуєте мої слова і побачите, що цей депутат 5 років після того, як ви його оберете, вже на цьому окрузі не з'явиться. Йому не цікаво це, він вже все. Треба людину, яка була би звідси, яка мала би свою структуру, яка мала би відповідальність, яка мала би механізм і інструмент цієї роботи. І крім того, коли він йде в Верховну Раду України, то ще в цьому місті, в області, лишаються люди, які його, ага, іди сюди, Геннадій Дмитрович.
Я ж був з тобою, я голова обласної адміністрації, ти обіцяв зробити тут це. І вже я тоді несу за нього відповідальність. Якщо він каже: "Михайло Миколаївич, я депутат народний, незалежний і все". Я потім беру Дмитра Васильовича, кажу: "Дмитро Васильович, він сказав, що він незалежний. Независимый. А знаете почему? Потому что от него ничего не зависит". Вот. І другого, ні Бойка Юрія Анатолійовича. Тобто у мене є кого зібрати, важелі, і потім вже зібралися ми разом і кажемо так: "Дорогенькі,
Порядок.
влада дала слово, вона має його виконати. Дали слово це зробити, маємо виконати". І тоді воно все складається і все логічно. І так взяти всі округи, от ми по всіх округах підходили прагматично, з користю для жителів цієї території, цього округу. Бо відповідальність за цих людей несу перш за все я, як голова обласної адміністрації, голова партійної організації партії регіонів. Другий несе прем'єр-міністр України, як Микола Янович Азаров, який підписав рішення з'їзду, яким цих людей висунуто було на кандидатами в народні депутати України по одномандатному виборчому округу. І головна людина, яка буде з нас питати, це президент України, який почесний лідер партії регіонів. Все. І от тоді воно все логічно, абсолютно.